Ви познайомилися, коли вчились разом в коледжі, а як до цього ваше життя було пов'язане вообще з музикою в кожного окремо?
Я взагалі <laughs> музикант в якомусь там поколінні. В мене так склалося, що от по папиній лінії всі були музикантами. Був папа музикант, моя бабуся, вона викладачка була, де вона в музучилище. Її чоловік був викладачем в філармонії, і так далі, і так далі. І там, типу, хтось просто на гармошках, там на гітарах грав, а потім вже почали всі викладачами бути. Папа теж він вивчився на трубача, потім не пов'язував своє життя напряму з музикою, але ну, був музикантом по душею. І так якось склалося, мені, ну, спочатку, знову ж таки, я все життя був в церкві, ми були в протестантській церкві, і я, ну, з самого дитинства був на сцені, виступав, співав. І потім в 7 років мені дали вибір, там, куди хочеш, на спорт чи в музику. І таке відчуття, ніби вибору мені не дали. <laughs> Мені до сих пір здається, що це було дуже-дуже таке фантомне відчуття, ніби я можу щось обрати.
Ти хочеш.